Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому огляді ми розглянемо новий сайт по заробітку криптовалюти без вкладень, який є повним клоном всім відомого RollerCoin. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо новин по проектах, вже від учора ми можемо замітити свої NFT від Viper Wallet. Для цього переходимо на сайт Viper, підключайте свій гаманець і можемо клеймити наші NFT. Давайте я зараз підключу швиденько свій гаманець. І як бачите, я зміг отримати 4 NFT. І далі я тут вказується, що незабаром цей NFT можна буде використати, щоб приєднатися до Playbook Launch і взяти участь у роздачі токенів. І також незабаром буде відкрито більше переваг NFT. І все, що ми робимо, просто натискаємо тут "Отримати призи за квест". Далі нам потрібно буде сплатити комісію. Я сплатив за ці 4 NFT 13 центів. Звичайно, якщо у вас відкриті всі 5, у вас буде комісія трішки більша. І можемо зараз переглянути, я одну із цих NFT додав собі на гаманець. Вони у нас будуть в нашому гаманці. І ось, як бачите, вона відображається в мене в гаманці, чомусь картинка зникає. Ну а кому цікаво, можете додати всі 4 NFT. Я просто так додав одну, щоб бачити її в себе на гаманці. Ну і далі чекаємо, поки буде launch на Playbook. Також, хто ще не зареєстрований на Playbook, обов'язково переходимо, реєструємося. І також, як бачимо, тут відкрилася лотерея, можемо приймати участь у ній. Білети ми отримаємо за щоденний вхід. Якщо чесно, я дуже не розбирався в цьому проєкті. Я так заходив, так тільки трішки збирав ці винагороди щоденні. Ну але для того, щоб отримати наші винагороди від Viper, нам обов'язково потрібно бути тут зареєстрованим. Ну і далі тут більш таких суттєвих новин немає. Також не забуваємо, що вже завтра буде ліст токена REC, і побачимо, чи ми зможемо на ньому щось заробити. Ну і далі давайте перейдемо до самого огляду. Для цього переходимо за посиланням під цим відео. І далі потрапляємо на сам сайт, називається він у нас LIMERCOIN. Це гра симулятор майнінга, на якій ми можемо заробляти потужність, грати в ігри, змагатися з іншими лаймерами, отримати винагороди та заробляти гроші. І це є 100% клон RollerCoin, і зараз ви в цьому самі впевнитесь. І не будемо затягувати, переходимо до реєстрації, натискаємо Create Account. Реєстрація тут доволі проста, вводимо email, придумуємо пароль, погоджуємося з правилами, проходимо капчу та реєструємося. Далі підтверджуємо свою електронну адресу і переходимо до авторизації. Вводимо свої дані, проходимо капчу і натискаємо "Авторизуватися". І потрапляємо в свій особистий кабінет. І як бачимо, тут все аналогічно RollerCoin, звичайно, трішки змінений дизайн, але в загальному все дуже схоже.
І зараз проект знаходиться на ранньому етапі свого розвитку, він нещодавно лише стартував. І давайте для початку розглянемо, що ми можемо зараз тут заробляти. Перше — це токени LNT, це токени самого проекту і також криптовалюту Bitcoin. Але в подальшому, я думаю, ці криптовалюти будуть додаватись, звичайно, якщо сайт буде працювати. Ну і також тут на панелі ми бачимо нашу потужність, далі загальна потужність, далі винагорода за один блок, далі скільки ми отримаємо за цей блок і також час блоку. Кожен блок тут триває 10 хвилин. Ну і далі давайте розглянемо трішки сам сайт та які функції нам зараз тут доступні. Ну і для того, щоб нам заробити нашу потужність, ми також граємо в ігри, переходимо ось сюди. І як бачимо, тут зараз доступно 3 гри, далі буде більше, і вони є аналогом ігор з RollerCoin. Далі ми тут бачимо, що можемо грати в кожну гру по 30 разів на добу, і також яку потужність за кожну гру ми отримуємо. І також скільки триває один раунд. Ну, давайте на прикладі Coin Puzzle розглянемо, як тут проходить сама гра. Натискаємо Play. Ну і тут, я думаю, дуже нікому не потрібно пояснювати, як ми тут граємо. Тут просто ми збираємо 3 або більше криптовалюти в ряд, за це отримуємо скор. І якщо ми виграємо, отримуємо нашу потужність. Ну, давайте швиденько зіграємо. Також хотів відмітити, що графа тут доволі непогана, вона така яскрава, приємна для очей, але можливо, поки цей сайт нам не приївся, а потім вже буде не так і приємно. Так, і все, ми вже скоро повинні з вами перемогти. Все, ми перемогли, ми отримаємо 536 поінтів, тобто це кількість потужності, яку ми отримаємо. Натискаємо Get Power, далі в нас йде ось така загрузка. І тут ми бачимо, що ми отримали 536 хеш до нашого майнингу і скільки наша загальна зараз потужність. І далі ми можемо повернутися до ігор або перейти на головну сторінку. І ось таким чином ми, як і в RollerCoin, граємо в ігри, заробляємо цю потужність і налаштовуємо свій пасивний дохід. Але також ми можемо тут, як і в ролері, купувати собі майнери. Для цього переходимо ось сюди. Зараз нам доступно 11 майнерів. Тут ми бачимо їхню потужність, скільки вони коштують. Тут вони також діляться на три види: це маленькі, середні та великі. Також для того, щоб нам встановлювати наші майнери, нам потрібні стійки. Доступно тут дві стійки, це на 3 майнера та на 4. І тут бачимо їхню ціну. Далі тут у нас буде відображатися наш інвентар, майнери, наші стійки і також тут є гаманець. Бачимо, які зараз доступні токени. Звичайно, цей токен він ніде не торгується, тому ми не можемо його вивести. Але депозит через біткоін ми можемо тут робити. І бачимо, один LNT зараз стоїть 3648 сатош, тобто трішки більше долара. І таким чином ми можемо придбати ці токени. Звичайно, я нікому не призиваю сюди інвестувати, кожен приймайте рішення і пам'ятайте про ризики інвестицій в інтернеті. Ну і щодо біткоїна, ми можемо тут просто робити депозит в біткоїні, далі обмінювати їх вже на токени LNT або виводити. Вивід тут від 20 тисяч сатош, комісії тут немає. Як бачимо, тут зараз доступне для виводу лише біткоін. Тут вводимо суму, підтверджуємо. Ну і, звичайно, можливо, нам ще потрібно буде підтверджувати вивід через електронну адресу. І вивід у нас тут обробляється до 5 робочих днів. Але, звичайно, поки що я не можу перевірити його на вивід, тому поки що працюємо так і будемо сподіватися, що він буде платити. І ось така доволі проста тут панель. Далі тут ми можемо перейти в додаткові налаштування. Тут ми можемо налаштовувати свій аккаунт, тут ставимо картинку, також просто обираємо з цих картинок, яку ми хочемо встановити, і просто встановлюємо. Тут ми бачимо наші дані, також ми можемо змінювати своє ім'я, як бачите, я це вже все зробив, і також посилання на наш профіль. І тут також є наша статистика. Тут ми бачимо нашу потужність, скільки ми з вами вже намайнили. І також тут ще є ось така додаткова панель. Ми тут майже з вами всі вже вкладки переглянули. Давайте ще перейдемо до реферальної програми. Переходимо в реферальна програма. Як бачимо, що тут пишуть, що ми можемо отримати до 30% по партнерській програмі. Далі тут можемо почитати всі правила партнерської програми. І також бачимо, що ми отримуємо за покупки нашими рефералами 20%, що вони купують щось або обмінюють на токени LNT, 10% в криптовалюті біткоін. І також в них є ще соцмережі, поки що це Instagram та Twitter. Давайте перейдемо в їх Twitter. Тут ще дуже мало користувачів, як бачимо, лише 19 читачів, але пости в них постійно виходять, як бачимо, вони майже щодня щось публікують. Можете почитати інформацію, яка вам цікава. Ну і далі давайте повернемось на сайт. Також можете переглянути їхній Instagram. Тут також можемо ознайомитися з правилами, задати якісь питання, яке нам цікавить. Ну і все, ось таким чином ми, як і в RollerCoin, граємо в ігри, заробляємо потужність, заробляємо токени LNT і за них вже купуємо майнери і налаштовуємо свій пасивний дохід. Ну і звичайно, я б радив зараз всім сюди залітати, так як проект новий, ще доволі мало користувачів, сюди можна запрошувати партнерів і також бути першим з учасників цього проекту, мати якісь переваги, тому не зволікаємо, переходимо та реєструємо. І будемо сподіватися, що цей проект повторить успіх RollerCoin і ми зможемо на ньому непогано та довго заробляти. Ну і не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалась та була цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.